Максим завжди був впевненим у собі. У 29 років він уже мав власну компанію, великий офіс у новобудові з мармуровими підлогами та скляними перегородками. Усі, хто бачив його, помічали, цей чоловік звик отримувати те, що хоче. Його кроки відлунням розходилися довгим коридором, і навіть охоронці, що вже знали його характер, поспіхом відчиняли двері. Того ранку він ішов у свій кабінет, усміхався сам до себе. Ще одна маленька перемога. Але зненацька його увагу привернула жінка з відром і ганчіркою, прибиральниця. На голові в неї були великі навушники, і вона зовсім не помічала, що господар офісу стоїть поруч. «Що ви там слухаєте?» – різко запитав Максим. Жінка здригнулася, зняла навушники, їй було років 45, стомлена, але приємне обличчя. «Англомовну книгу», – спокійно відповіла вона. Максим здивовано підняв брови. «Ви англійську добре розумієте?» «Достатньо», – ледь усміхнулася жінка. «Тоді зайдіть до мене», – коротко кивнув він. У кабінеті Максим поклав перед нею кілька аркушів. «Перекладіть мені, будь ласка, я хочу перевірити одну угоду». Жінка взяла аркуш і впевнено почала читати, перекладаючи з ходу без пауз. В її голосі було щось таке, що змусило Максима відкласти телефон і просто слухати. Це був рівень, кращий за всіх дорогих перекладачів, яких він мав. «Де ви так навчилися? Це бездоганно», – захопливо вигукнув він. Жінка на мить опустила очі. «Так сталося, що я займалася цим професійно. Працювала в університеті, перекладала книги, але після скорочення залишилася без роботи. А ще в мене є внучка, вона інвалід з дитинства. Я одна її виховую. Тому робота прибиральниці – єдиний спосіб і гроші заробити, і бути поруч з нею». Максим мовчав кілька секунд. У нього в голові завжди крутилися цифри, угоди, контракти. А зараз він несподівано відчув, що жінка перед ним значно вагоміша, ніж просто прибиральниця. «Ідіть до мене перекладачем. Там ставка в рази вища», – запропонував він. «Я мушу відмовитися», – тяжко зітхнула Лідія Петрівна. «Це забере в мене забагато часу, а моїй Ксені щодня потрібна допомога. Я не хочу залишати її з чужими людьми». Її голос був спокійним, але в очах світилася втома і любов до ближнього. Максим несподівано відчув, що ця історія чіпляє його більше, ніж будь-які переговори. Ввечері того ж дня Максим сидів у своєму кабінеті і дивився у вікно на вогні міста.
Перед очима постійно стояла ця жінка з прямою поставою, але з такими сумними очима. Чому мене так це зачепило? Питав він себе. Зазвичай я не витрачаю час на історії людей, а тут не можу відступити. Він натиснув кнопку виклику секретаря. Знайдіть мені інформацію про реабілітацію дітей-інвалідів за кордоном. Конкретно, сучасні клініки, умови, вартість і швидко. Добре, швидко, відповіла секретарка. За кілька днів Максим викликав Лідію Петрівну. Пані Лідо, він говорив тепер значно лагідніше, ніж тоді у коридорі. У мене для вас є хороші новини. Є клініка в Німеччині, яка бере таких дітей на реабілітацію. Вони дають чудові результати. Жінка на мить застигла. Це великі кошти, прошепотіла вона. Я не можу їх вам віддати. Я й не вимагаю. Але я пропоную угоду. Ви працюєте на мене 3 роки перекладачем, а я оплачую лікування Ксенії. Це занадто, тихо сказала вона, але в очах її вже блиснула надія. Я навіть не знаю як. Просто погодьтеся, перебив її Максим, бо час іде, і дитина не повинна чекати. Поїздка до Німеччини стала новою сторінкою для всієї родини. Лідія Петрівна ночами писала Максиму звіти, як іде лікування. А він, хоча ніколи не цікавився чужим життям, щоразу перечитував їх уважно. Через півроку Ксенія вперше стала на ноги. Спочатку з підтримкою, а потім з тростиною. Лідія пересилала відео, і Максим ловив себе на думці, що переглядає їх по кілька разів, відчуваючи дивне тепло у грудях. Бачите, як вона усміхається? Питала Лідія в одному із відеозвітів. Це вперше за кілька років. Максим усміхнувся у відповідь на екран. Коли вони повернулися до України, офіс зустрічав Лідію уже не як прибиральницю, а як нову викладачку англійської. Максим організував курси прямо в компанії, щоб вона могла навчати співробітників без відриву від догляду за внучкою. Ксенія приходила з нею малювати ескізи в блокноті. Одного дня Максим зайшов на заняття. «Ну що, як у вас успіхи?» – запитав він у співробітників. «Нам подобається», – відповів один із менеджерів. «Пані Ліда вчить так, що навіть я нарешті заговорив англійською. Це тому, що ви маєте талант», – усміхнулася Лідія. Максим уперше відчув, що у його компанії панує інша атмосфера. Не лише бізнес. Люди почали довіряти одне одному. І він сам став відчувати себе по-іншому. Якось увечері він зустрів Ксенію в коридорі. Вона йшла повільно з тростиною, але впевнено. «Доброго дня, пане Максим», – чемно привіталася вона. «Доброго, як твої справи?»
Краще, я вже думаю вступити на курси дизайну. Мрію створювати одяг. В її очах світилася така рішучість, що Максим навіть на мить зніяковів. У тебе все вийде, сказав він щиро. Якщо треба буде допомога, кажи. Минуло кілька місяців. Лідія працювала в компанії перекладачем. Але головне, змінився сам Максим. Його підлеглі відчули, що він почав слухати, радитися, цікавитися їхнім життям. Що з нашим босом сталося? Жартував один із працівників. Він раптом став дослухуватися до людей. Це тому, що в нас нова вчителька англійської, відповів інший. І справді, у кожному слові Лідії була теплота, яку Максим поступово переймав. Він вже навчився не тільки керувати, а й чути. Якось пізно ввечері він залишився в офісі. Лідія теж була там, готувала матеріали для занять. Пані Лідо, звернувся він. Знаєте, колись я думав, що найголовніше в житті – це контроль. Щоб усі робили так, як я сказав. Але тепер я бачу, що справжня сила у довірі. Це ви мене навчили. Жінка здивовано поглянула на нього. Я вас? Так, ви і ваша Ксенія. Вона лише усміхнулася. Я вам так вдячна, Максиме. І вперше за багато років Максим відчув, його гроші, влада, успіх – це не головне. Головне – залишити після себе щось більше, людське. І він теж вперше по-справжньому відчув себе щасливим. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.